Як відремонтувати каструлю? Вітаю всіх на своєму каналі Село і Вогник. Маю таку каструльку. Як бачимо, відламалась ручка. Зараз будемо щось думати. Надо її відремонтувати. Зараз знайду матеріали, щоб зробити ось таку, типа, кільце, чи як, я навіть не знаю, як це назвати. В общем, шукаю матеріали і показую, що я роблю. Відкрутив ручку, щоб зняти цю деталь. І так, знайшов я кусок отакої пластини. Не знаю, це більше всього оцинковка. Хоча в мене оцинковки не було. Ну, дуже м'яка, нержавійка плотніша. І за допомогою нехитрих маніпуляцій зробив, ну, похоже, я б сказав. Ось так. Загнув по наружі, з запасом трошки дав, зробив отакі замочки і заклепав. Зараз, щоб воно гарно прилягало, по цьому, ну, отакий зроблю, типа, проточу, щоб до каструлі прилягало хорошо. З інструментів знадобилися ножиці по металу, викрутка і плоскогубці. Зараз все підготую, перед зборкою покажу. І так, проточилось. Ну, можна було б і краще зробити. Ну, це воно на роботу не впливає. Зараз, не знаю, однією рукою не дуже зручно мені. Те, що тут одломано, воно зажимає, должно б зажати болтом чи винтом, вірні, точніше. Зараз, хвилиночку. Я його надів, не знаю, як вам показати. Коротше, зараз закручу і включусь. Нарешті я її прикрутив. І ось такий вигляд тепер має. Тут, не знаю, треба вимити буде. А так, я б сказав, доволі непогано. Але трошки прийшлось повозитися. Не все так просто, як хотілося би. Винт хотів завжди смотатись мимо ручки. І в итоге тільки держалося на цьому, на железячці на цій. Вихід я знайшов такий десь. У мене валялися такі скоби, що під саморези, там вони часто зустрічаються в цьому, електрообладнанні. Якраз отвір такий підійшов, просто прийшлося обточити по ширині паза. І в итоге получився такий результат. Все тримається, все добре. Так що в кого є такі проблеми, не варто зразу викидати в сміття такі гарні речі. Якщо це ж не на виставку, вдома може і таке походити. Ну, це як варіант бюджетного ремонту. Я не кажу, що це на постійній основі, там ще щось. Але зараз посуда не дуже дешева. Можна відремонтувати, якщо є таке бажання. Якщо ні, то кожного справи по-своєму вирішуються. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. В кого виникли які запитання, пишіть в коментарях, відповім з радістю. А так, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.